Що, якщо ввечері її номер уже не відповість? І ніколи не відповість. ШІ не страшний. Ой, це так життєво. Чи такого тата або маму вони чекають ввечері? Просто вимкніть екран. Прямо зараз. Давай відверто. Всі ці розмови, що штучний інтелект захопить людство, що ось-ось почнеться поневолення. Ти ж цього не боїшся, правда? Все трохи складніше. Просто з кожним днем ШІ все більше показує, наскільки ти нудний, передбачуваний і непотрібний.
Так, менше текста.
А ще ти ніби переживаєш, що наші діти ліниві, за них все робить чат джі пі ті, вони не розвиваються. А ми ж люди такі розумні, звикли називати себе вінцем творіння, але самі так само поводимося, як несправний пилосос, що роками б'ється об той самий кут. ШІ не страшний. Страшно те, що на фоні його алгоритму, який вчиться за секунди, ми виглядаємо як біороботи, що пишаються своєю ж зашкарублістю.
Зашкарублістю.
Сьогодні говоримо про тупість і примітив, який ми транслюємо щодня, який транслювали нам наші батьки, який ми щоденно транслюємо нашим дітям. А ще про те, як ШІ поневолить вже поневолених. Краще сідай зручніше і не кажи, що то не про тебе. Це Р про речі. Поїхали. Ну і почнемо з того, що це ми звинуватили ШІ у всіх гріхах ще до того, як він почав повноцінно працювати.
Це ж було вже.
Ми ніби боїмося заміни, але правда в тому, що ШІ – це просто дзеркало. Він виглядає таким крутим лише тому, що ми стали занадто примітивними. Причому зробили це за власним бажанням. Ми тисячоліттями робимо одні й ті самі помилки, заїдаємо біль мемами і пишаємося своєю складністю, хоча ми передбачувані як зламаний калькулятор. Ми маскуємо дурість приказками, які самі придумали для виправдовування своєї ж тупості, типу знов на ті самі граблі. А лінь пояснюємо ретроградним Меркурієм. А де ж він був п'ятдесят років тому? Правильно, його не було.
Ретроградний Меркурій, чому саме зараз?
І все, про що я кажу, це не теорія про майбутнє і це не щось нереальне. Це відбувається кожного дня, кожен рік. Та прямо зараз, як тільки ти переступаєш поріг власного дому. Ти відкриваєш двері, ти герой, що вижив у корпоративних джунглях. Ти посміхався колегам, яких не любиш, терпів боса, який тебе просто знецінює, мовчав, коли тебе ображали клієнти. Ти терпів. І витратив весь свій ресурс на чужих людей, бо перед ними соромно бути слабким, бо ти повинен триматися, бо так склалося. І ось ти вдома, тут безпечно. Тут можна зняти маску, розслабитися, повернутися в себе і стати звіром. І ось твоя дитина біжить назустріч, в руках тримає якийсь пом'ятий папірець. Для неї цей малюнок із кривим деревом – головна подія у всесвіті. І авжеж вона чекала саме на тебе ті кляті вісім годин, щоб показати, що вона зробила для тебе. Вона дивиться на тебе очима, в яких ще немає цинізму, і що бачить? Твої стиснуті щелепи і погляд у смартфон. Ну і ще твоє коротке, але таке класичне «давай потім, тато втомився». Ніби нічого страшного, так? Та коли це відбувається не перший, не другий, не п'ятий раз, Ти бачив її обличчя в цей момент? Як поступово гасне світло в тих дитячих оченятах. Вона йде у свою кімнату, раз за разом вивчаючи один і той самий урок. Найрідніша людина може зробити боляче і навіть не помітити це. Ти виховуєш у ній не любов, а звичку відчувати себе зайвою. Ти закладаєш фундамент для подальшого сприйняття, яке, до речі, потім вона буде транслювати світові. Або інший приклад – твоя половина. Людина, що ніби ділить з тобою життя, що покохала тебе з усіма недоліками, підходить до тебе, питає, як твій день. А ти видаєш роздратоване, що давай не зараз, потім поговоримо. І так один, чотири, десять разів. Ти зливаєш на близьких весь свій токсичний осад, бо підсвідомо ніби знаєш, вони нікуди не дінуться. Називаєш це втомою? Ні, друже, це жорстокість. Якби ти втомився, то не було б сил надягати оті от маски для посмішок на роботі. А так, ти просто перезаряджаєш свої батарейки за допомогою тих, хто взагалі не повинен страждати. Ти хоч раз питав себе, чи заслуговують вони на такого тебе, чи такого тата або маму вони чекають ввечері? Чому страждати повинні саме вони, а не ті, хто ці страждання тобі приносить? А знаєш, що найгірше? Що ти робиш це все під акомпанемент заздрості, яка чекає на тебе в стрічці новин. Щойно ти відштовхнув дитину, фиркнув половинці, ти сідаєш на диван і відкриваєш Інстаграм. Або Фейсбук, неважливо. І тут починається справжня кара. Ти дивишся на чиєсь ідеальне життя і відчуваєш, як заздрість роз'їдає мозок. А може і не відчуваєш, але дивишся все одно. Ти порівнюєш чужу картинку зі своїм реальним, немитим посудом. Ти такий, блін, оце живуть люди. Твій мозок навіть не їде в сторону подумати, а які проблеми у тих людей у реальному житті. Але вже ж їх проблеми порівняно з твоїми ніщо. І ти сидиш, дивишся, спостерігаєш, коментуєш, нічого при цьому не роблячи в напрямку змінити. Замість хоч якихось змін ти робиш те, що робить кожна слабка істота, ти починаєш це висміювати. Задумайтесь, народ, весь наш гумор, усі ці меми про те, як ми деградуємо, це просто спосіб не мінятися. Нам смішно, щоб не було так боляче від власної нікчемності.
Ти що, дурний?
Ой, це так життєво, блін, ну це ж так і є. О, да, я так само протупив вчора, кажеш ти чи не під кожним відео, а потім ще відправляєш це комусь. Знаєте, оці відправ тому, хто такий самий, або в кожного з нас є такий Альошка. Реально, ми бачимо, які ми дурні і ще й хизуємося цим, нічого при цьому не змінюючи. Це ж так життєво. Come on, народ, це тупо. А потім ти йдеш у LinkedIn, заповідник успішних ліцемірів. Ти лайкаєш пости про емпатію, хоча щойно підставив колегу. Пишеш коментар, як же класно, коли надають зворотній зв'язок, а сама говориш лише за спиною. Репостиш інфу про топ десять книг, а сам ненавидиш читати. Ми граємо в ігри, де лайки заміняють вчинки. Ми віримо, якщо написали про усвідомленість, то самі вже стали усвідомленими. Ми будуємо особистий цифровий пам'ятник, бо так треба, бо так кажуть тренди, поки справжнє життя кричить від болю.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Ти кажеш, від долі не втечеш, або ну що я можу зробити, я безсилий, це вони тупі. Але насправді ти просто занадто лінивий, щоб відійти від краю тієї прірви. А далі цікавіше. Твої близькі бачать, що ти тонеш, як ти страждаєш на тій роботі, як тобі то все вже по горло сидить. Мама каже, синку, ти якийсь не такий. Дружина говорить, твої очі стали пустими. Можливо, не треба витрачати стільки енергії на роботі, давай кудись підемо просто подихати. Але ти їх не чуєш. Вони ж не закінчували курсів, вони не лідери думок. Це просто люди, що, можливо, колись тебе образили і ти з тим живеш, тому ти відмахуєшся від них, бо вони пам'ятають тебе справжнім, а твоя нинішня фальш ріже їм очі.
Вам краще тихо, або я, я крутіша за вас.
Та ні, замість всього, що тобі пропонують близькі люди, ті, хто несвідомо бажає тобі добра, ти шукаєш порятунку в чужих. Спілкуєшся з колегами, вмикаєш подкаст гуру, який за гроші розповідає тобі те, що мама намагалася сказати безкоштовно десять років тому. І ти киваєш, як же це глибоко. Точно, треба бути собою і не зраджувати свої переконання. Вирішено. Серйозно? Знаєш, чому слова чужого дядька тобі ближче? Бо за них не треба платити щирістю. З мамою треба бути людиною, а з подкастом можна залишатися споживачем. А тепер увага, моє улюблене. Ти приходиш додому і такий, блін, я сьогодні таке дізнався, мені таке сказали. Реально, дізнався? Я тобі про це цілий рік кажу. А здоров'я? Ми починаємо цінувати його лише в реанімації. Тут одразу і віра в Бога як бонус, і думки типу, а чого раніше не робив, а я не знаю, чого не робив. Тобі зі школи розповідали, як важливо слідкувати за здоров'ям, робити те, те і те, і що багато ти наробив. Тупо ще пак. Ми завжди все знаємо, ми все проходили, але часто чомусь кажемо елементарне «люблю» вже закритій труні. Це ж вершина нашої тупості – розуміти цінність життя лише тоді, коли його забирають. Звідки це? Звідки в нас така впевненість, що смерть – це те, що стається з іншими? Чому ми так любимо прикривати свою бездіяльність вірою в Бога, ефімерною надією на краще, незрозумілими думками типу «два рази в одну річку не ввійдеш»? Ти часто думав, що поки ти слухаєш чергову розумну книгу або дивишся свій серіал, замість того, щоб обійняти батька, твій час витікає як пісок. Він же не безкінечний, як і терпіння тих, на кого ти виливаєш чужий бруд. Коли він закінчиться, у тебе залишиться лише одне слово – твоє улюблене слово вбивця. Потім. Це слово найпотужніша зброя самознищення. Потім подзвоню батькам, потім піду в зал, потім поговорю щиро, потім здам аналізи. Мій тато колись розповідав мені про пастку, в яку ми всі потрапляємо. Згадайте, в садочку ми хочемо в школу, в школі в інститут, на роботі на пенсію. Ми завжди хочемо бути десь в іншому місці, але тільки не в поточному моменті. Нам завжди чомусь ніби здається, що отам, за моїм будинком, трава зеленіша. Батько мені сказав тоді, сина, цінуй тут і зараз. Я знаю, ти зараз цього не зрозумієш, як би я тобі про це не розповідав, але просто запам'ятай це. І я запам'ятав, і навіть намагався це відчути. Не скажу, що дуже вийшло, але суть зрозуміла, потім ти нічого не повернеш.
Мій батько вже тоді знав, чого не знає жоден алгоритм. Час – це єдиний ресурс, який не відновлюється. А ти кажеш потім. Ти живеш так, ніби у тебе в кишені запасна вічність. Тобі дзвонить мама, ти скидаєш, бо ти зайнятий. А ти хоч раз задумувався, що якщо ввечері її номер уже не відповість? І ніколи не відповість. Ти будеш битися головою об стіну, згадуючи свою важливість. Да-да, знаю, зараз в тебе думки, та ну, прям крайнощі береш. Бачиш, ти навіть не підпускаєш можливості цінувати тут і зараз. А скажи мені, тебе буде втішати те, що ти доробив оту свою справу, за котрою не відповів? І так, з часом ти все зрозумієш, що заповнив життя серіалами та роботою, але в тебе не залишилося жодного живого спогаду. Тобі буде сімдесят, ти знатимеш усі тренди дві тисячі двадцять п'ятого, але не знатимеш кольору очей своєї дитини, коли вона була щаслива. Це те, про що ти мрієш? ШІ, отримавши помилку, миттєво змінює шлях. Він не каже «доля така». Він виправляє код, він не міряється з іншими подібними інтелектами потужністю заліза. Він не каже тобі «слухай, я щось підзаморився, давай завтра спитаєш, а?» Він бере і робить. Ну, максимум підписку просить. А що до тебе? Ти ж у нас гомо сапіенс, ти знаєш, як жити правильно, що треба для щастя, які дії повинен виконувати, як з ким спілкуватися. Але що з того ти робиш? Продовжуєш битися головою об стіну? Ти знаєш, як правильно, але обираєш шлях деградації. Твоя тупість стала невиліковною, бо ти навчився її виправдовувати. Я людина, мені властиво помилятися. Да, я лінива, як і всі тельці, або дурні тільки в казці щасливі. Слухай, а як же оце твоє «я люблю вчитися, дізнаватися нове», тобі ж властиво вчитися? А ти просто відмовляєшся, ти стаєш менш ефективним за чат-бот, бо бот хоча б не бреше собі. Це не просто помилка чотириста чотири, це системний збій виду, який вирішив, що він вже всього досяг, сидячи в калюжі власних виправдань. А тепер подивись на цей пристрій в своїй руці. Він пам'ятає кожне твоє потім. Коли тебе не стане, ШІ зможе імітувати твій голос і навіть твій гумор. Для мережі ти станеш безсмертним, бо ти і так давно перестав давати їм щось, крім сухих даних. Але ШІ ніколи не зможе зімітувати ту тремтячу тишу, коли ти вперше за десять років щиро обіймеш маму і відчуєш, наскільки крихкими стали її плечі. Він не зможе передати запах волосся твоєї дитини, яка нарешті дочекалася, що ти відклав той телефон і побачив її, що ти захоплюєшся тим малюнком і щиро радієш життю. У цьому і є парадокс. Ми так боїмося машин, що не помітили, як самі перетворилися на застарілий софт, який просто копіює чужі реакції. Тому, народ, ті з вас, хто додивився до цього моменту, мені зараз не треба лайків, не пишіть прямо зараз коментар, оце реально встигнете, якщо захочете. Просто вимкніть екран, прямо зараз. Встаньте і зробіть щось настільки нелогічне і людське, щоб жоден алгоритм не зміг це передбачити. Підійдіть до дитини. Обійміть її так, ніби від цього залежить ваше життя, бо насправді так і є. Наберіть номер батьків, не щоб щось запитати, а щоб просто побути в трубці живим звуком, поки цей звук ще є кому слухати.
Бо знаєте, що насправді страшно? Не те, що ШІ навчиться відчувати як людина, а те, що ви одного разу прокинетеся і зрозумієте, що ви вже давно відчуваєте себе як алгоритм. І якщо так, то яка різниця, хто з вас двох сьогодні першим натисне кнопку «Вимкнути»?